Тарас Григорович Шевченко, "Наймичка". У неділю, вранці рано, поле крилося туманом. У тумані на могилі, мов тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, чом в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, не буду я знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, у тумані ховалась, і крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова у Дунаї дітей поховала. Ой у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трутизілля шукала. Трутизілля не знайшла, та синів двох привела, по Китаєчку повела та на Дунай унесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою крий.
Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснися синьоокою, вдалині мені вдалині.